Більше тисячі днів ми знаходимося під натиском ворога. Дрони, машини та тепловізори. Медикаменти, турнікети, амуніція. Всього цього нам вистачає завдяки волонтерам. Ці руки допомагають витягувати людей з зони бойових дій. Ці руки допомагають плести маскувальні сітки. З Їх рук ми отримуємо те, що може врятувати нам наше життя. І те, що нам допоможе виконати найскладніші завдання. Більше тисячі днів ми впевнено даємо вічі загарбникам. Дякую, що не залишаєтесь остра, і кожного дня ми можемо розраховувати на вашу підтримку. Знайте, для нас це дуже важливо. Дякуємо. <спільш>